Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про мотивацію, її види та як підвищити свою мотивацію. Мотивація – це один з основних понять психології, яка впливає на нашу поведінку, напрямок дій і рішення. Вона визначає, чому ми робимо те, що робимо, і як ми реагуємо на зовнішні подразники та внутрішні потреби. Мотивація є важливим аспектом нашого життя, оскільки вона допомагає нам досягати наших цілей і почуватися задоволеними зі своїми досягненнями. Сутність мотивації полягає у поясненні того, що підпалує вогонь всередині нас, що робить нас рухатися вперед і намагатися досягти успіху. Цей психологічний процес включає в себе різні фактори, такі як внутрішня мотивація, мотиви, які походять зсередини нас, зовнішня мотивація, мотивація, що походить зовні, така як винагорода або покарання, інтранзитивний мотив, наша потреба досягнути чогось окремого, і транзитивний мотив, наша потреба піти заради когось іншого. Більш детально. Мотивація – це те, що рухає людиною, спонукає її до певної діяльності. Це не статичний стан, а процес, що може змінюватися та розвиватися. Мотивація визначає, як саме людина діє, на що вона зосереджує свою увагу і наскільки наполегливо вона прагне досягти мети. Мотивація тісно пов'язана з потребами людини, як фізичними, так і психологічними. Види мотивації. Існують різні види мотивації, зокрема, внутрішня мотивація, коли людина відчуває задоволення від самої діяльності або процесу досягнення мети. Зовнішня мотивація, коли людина мотивується зовнішніми винагородами, нагородами або уникненням покарання. Стійка мотивація – це довготривала мотивація, яка ґрунтується на внутрішніх переконаннях та цінностях. Тимчасова мотивація – це мотивація, що виникає під впливом певної ситуації або зовнішніх факторів. Ситуативна мотивація – це мотивація, що виникає у відповідь на конкретну ситуацію. Отже, як підвищити мотивацію? Часто може здатися, що деякі люди народжуються з масою мотивації, і їм не потрібно докладати зусиль, щоб її покращити. Однак це неправда. Люди з великою внутрішньою мотивацією часто добре піклуються про себе та задовольняють усі свої потреби, як зазначено в теорії Маслоу. Тому ось кілька речей, які ви можете зробити, щоб покращити свою мотивацію. Нагадайте собі, чому ви робите певні речі. Бережіть своє тіло. Переконайтеся, що всі ваші фізичні потреби задоволені.
Відмовтеся від думок «все або нічого», знайдіть додаткові зовнішні фактори, які можуть вас мотивувати. Але також знайдіть інтерес і радість у теперішньому моменті та під час подорожі до своїх цілей. Використовуйте уважність і ведіть щоденник, щоб подумати про те, чого ви дійсно хочете в житті. Мотивована людина з більшою ймовірністю досягає успіху у навчанні, роботі, спорті та інших сферах життя. Таким чином, мотивація – це складний і багатогранний психологічний процес, який охоплює наші потреби, очікування та бажання. Вона спонукає нас до дії і допомагає досягнути наших цілей. Розуміння цього поняття допоможе нам краще розбиратися в нашій внутрішній мотивації та покращувати якість нашого життя. Узагальнюючи, мотивація – це рушійна сила, що спонукає людину до дії, спрямовує її зусилля та допомагає досягати поставлених цілей.